Ну, від народження він був неймовірно весела. Від самого народження завжди от в нього така була посмішка, ну, просто ангельська. І очі його завжди, ну, якби зачаровували. Хто дивився в очі, вони говорили, наскільки дитина, мала дитина, але очі дорослої людини, тому що через очі, ну, видно була чистота і душа його.
Ярослав з усіма дружив. От не було дітей, які б там з ким би він був у конфлікті, або там погано ставилися, чи він до когось, чи до нього. От він, от я не знаю, як це буває, але от дитина дружила з усіма. От такий він був, безконфліктний, скажімо так. І дуже всім допомагав.
То він був добрий в усьому, спілкуванні з однолітками і старшими. І от просто добра, добра душею людина.
Ярик був мені як старший брат, він от все моє осознане життя, він мене кудись вів. Тобто постійно я ходив за ним. Тобто там, де Ярик, там є Рома. Тобто в мене така мама дуже кипішна, теж переживає постійно за мене. І буває, якщо я там не беру трубку, там 2-3 рази, вона починає обдзванювати моїх друзів. І в першу чергу мама завжди дзвонила Ярику. Тобто вона дзвонить: алло, ти на кросфіті, Рома з тобою? Да, все. Тобто, хорошо. Тобто, і мама, тобто, мама такий був орієнтир, що де Ярослав, там і Рома. Тобто, Ярик пішов на тренування, значить, Рома з ним. Там. Ярик пішов на кросфіт в якийсь новий зал, все, Рома з ним. Ярик поїхав на змагання, все, Рома з ним. Багато чого навчав, він якби показував мені приклад, да, там, як повинен себе вести чемпіон, як він должен якось цю ментальну позицію тримати. Багато чого в нього навчився. Дуже був мужній, хоробрий і от він, ну, можливо, це і не сильно добре, але в нього не було стоп-крана. Тобто він, от, ну, він ніколи не зупинявся. Тобто також, щоб Ярик прийняв якесь рішення і потім передумав, такого не було.
Одного разу, коли ми були в місті і біля Макдональдса проходили з ним, і він прочитав оголошення бійцівський клуб «Ахіллес» в самбо. Ну, і відразу в нього загорілися очі. Відразу він попросив: "Ма, я хочу записатися в цей клуб". Ми зізвонилися з тренером і записалися в «Ахіллес».
Помню, заходжу в зал, він сидить з мамою на лавочці, чекає, коли тренер прийде і розпочне тренування.
Нічим не відрізнявся, такий кругленький хлопчик. Добрячок такий, маленький добрячок, який прийшов в зал, бо його ображали, щоб постояти за себе.
Коли прийшли в Ахіллес, привели, ну не так просто все складувалось, тому що він був повненький, повненький, високий і такий кремезний хлопчик. Але, ну, якби тренеру він сподобався, і він загорівся дуже, і почав він тренуватися.
Ну, він почав займатися десь у 2015 році. У 2015-му і спочатку взагалі програвався. Взагалі, тобто, не міг жодної зустрічі. Ну, він прийшов непідготовлений спочатку. Ну, він дуже старався, дуже старався, так, не пропускав тренування, дисципліновано, стабільно ходив. І вже в 16-му році він вже почав перемагати. Вже в 16-му році він вже поїхав на чемпіонат світу свій перший і вже там посів друге місце. Всіда його всі там зачіпали, там, та я в тебе там виграв, і ще щось, а він завжди на ринзі, да, там в клітці показував, хто він є, тобто переключався. Ну, ніхто не міг, ну, понять, спочатку там виходять, в житті він такий добряк, там спілкується з ним, а от він виходить на змагання і просто переключається, прям такий мощний стає, прям спортивний характер включається. Багато змагань програвав, дуже багато. Програвав, не міг виграти, жодної зустрічі не міг виграти. І я його приклад там навожу, його і багатьох спортсменів, що видаючі спортсмени, які там досягли великих результатів, вони спочатку все програвали.
І коли він починав говорити от про спорт, відчувалася от в його словах гордість за те, чого він досягнув і чого він ще досягне, як він говорив. Я ще пам'ятаю, от я сиділа і згадувала такі яскраві моменти, що пам'ятаю, з ними приніс він до школи цілу жменю медалей. І це ж перед уроком прийшов до мене, поклав на стіл і з такою гордістю говорить: це всі мої.
Перша зустріч прийшов, ви знаєте, все-таки, ну, якби як до тебе в зал заходить чемпіон світу, да. Але зайшов такий хлопець скромний, я навіть не зрозумів, що це чемпіон світу. Зайшов такий скромний хлопець, поздоровалися, все, представилися, ну, привітались, представилися, я йому сказав, Малю Андрій Володимирович, він каже, я вас знаю, хорошо, хотів даже до вас попасти на тренування, говорить, ну, це так, та так ми з ними познайомилися. Ну, саме найбільша риса характеру – це його добродушність, він був дуже добрий, він дуже був добрий. При тому, що він там важив десь 120 кілограмів, да, і він боксував з хлопцями там 90 кілограмів, 80, він ніколи не дозволяв собі ударити, да, і маючи таку масу. О, ну, тобто, наскільки була добра така людина, що це просто після тренування, ну, буває таке, що у нас була загальна фізична підготовка, там кувалда, там гіря, він завжди в цій гірі пособирає, кувалди пособирає, все поскладає, і тренер, чим допомогти. Ну, тобто, наскільки був такий добрий чоловік, що.
І ми розраховували з ним їхати на чемпіонат України. О, і його не було неділю на тренуваннях. Неділю не було на тренуваннях. Я набираю Ярослава, говорю: "Ярослав, ти захворів чи, може, травмувався? Де ти, що тебе нема на тренуваннях?" Він говорить: "Андрій Володимирович, ви знаєте, я прийняв рішення, буду йти воювати". Я вам скажу чесно, це чоловік був як скала. Не можна було щось сказати, там, він прийняв все рішення, це мужчина, я повністю його, так як він прийняв, так він і зробив.
Рішення його піти на війну, як кожна мати, я не дуже одобрила, тому що це було в 19,5 років. Мене він повідомив, коли він уже підписав відношення з частиною про рішення, що він піде на війну. Це саме було тяжке рішення, тому що я розуміла, як ну, 19,5 років. Але це було його рішення. Я, як кожна мати, змирилася з його рішенням. Він підписав контракт з 73-м морським центром ССО. Він був старшим матросом. По спеціальності він був водолаз-підривник, так як він знав підривні роботи. Да, він приїжджав, в відпустку він приїжджав. Поїхати туди він категорично чого-то був проти. Я хотіла, як кожна мама, ну, якби поїхати, говорю, я приїду, щось там, може, вкусняшки якісь приготую. Ма, не надо, я там приїду, в відпустку приїду, побачимося. Ну і так, зараз я вже розумію дуже хорошо і сознательно, що якби я знала чи відчувала щось, я б як кожна мати готова була, як кажуть, сама лягти, щоб тільки з сином не сталася трагедія. Накануні виїзду на Курщину, коли ми перебували в Кропивницькому, він відвідував знайомих мокряків Люду і Сашу. І тоді перве Люда мені не відразу сказала про це, але вже коли Ярослав загинув, вона мені скинула відео, де він був у них. І він, коли уїжджав, він прощався з ними. Він сказав: я не повернуся звідтіля. Так сталося, що на протязі 3 днів були там тяжкі бої, де вони знаходились. Накануні, як син загинув, він отримав тяжку контузію. Лікар, з яким я спілкувалася, він дав йому 10-денну відпустку. Але син відмовився, сказав: я хлопців не оставлю. І це було останнє його слово, що він сказав. При вивозі групи з оточення він знаходився на третьому хамері за кулеметом.
Куля попала йому в голову. Але він ще боровся за життя. Боровся за життя. Подальше була граната, на якій прервалося життя сина.
Я з самого дитинства горжусь цією дитиною, що він до нас ходив, що ми його всі знали, і ну, що це дуже несправедливо, що так відбулося.
Коли син загинув, я кожній матері, да, важко було це прийняти, важко було прийняти, бачить, скільки з'їхалося людей проститься з ним, які просто, ну, одне якесь спілкування з ним було, але воно наскільки залишилося в пам'яті, світлу пам'ять, що люди з інших міст приїжджали провести його в останню путь.
Знаєш, такий урок в житті отримав. Реально всегда кажуть люди, ну, ти починаєш цінити, коли теряєш. Дійсно, ти розумієш, наскільки це була близька для тебе людина, що коли потеряв, тоді розумієш, що ти потеряв. Коли ти не можеш вже позвонити, поспілкуватися. Коли в будь-який момент ти міг позвонити, то воно якось так не цінилося.
Ярослава подвиг, він був неймовірний, тому що ця дитина в свій 21 рік, він не побоявся. Він не побоявся дивитися смерті ні з одної, ні з іншої сторони. Він пішов на це, тому що така, видно, Господом доля була його принести себе в жертву за інших.
Він для нас герой. Це те, що я би хотіла йому сказати.
Я прям можу дати своє слово, що я буду допомагати його мамі, підтримувати постійно. Тобто я постараюся у цих всіх моментах його замінити.
От саме більше я вспоминаю, як він посміхався.
Такий короткий вік сина. Але він світлий, яркий.